Це наше останнє вікно, стало через яке нам зброя доходить Польща, якщо не дай Боже. Польща вообще не за Польща може сказати, чао, ми зараз ППО так вистроїмо. Ми тут літаківсті піднімемо, закриємо небо, НАТО їм закриє. Польща НАТО закриє небо, якщо що. І воюйте собі самі там, України. Ми вам перестаємо постачати зброю, тому що ви ж бачите, дрони летять. Зброю, яку ж поставляють, вам дехраниться. У нас в Польщі на складах, ангари, боєприпаси, там техніка і так далі. На що воно нам треба взагалі? От шукайте собі інакше шляхи, як будете це поставляти, ми з цього процесу виходимо. І, в принципі, Росія це і хоче ще зробити, розуміло? Тобто. А... Тут не стільки була ціль вразити зараз Польщу, хоча вони сіли склади з боєприпасами. Вони ж летіли в склади з боєприпасами, які мали в Україну йти. Скільки зробить так, щоб Польща більше не зберігала і не постачала це все в Україну. І зараз Українці, якщо ви будете продовжувати сратися з поляками чи типу, злараствувати, а так і треба. та, не дай Боже, Польща в будь-який момент може відрізатися і так далі. Прийняли. Дивіться, тут арабів і так далі тут же немає в Польщі, майже українці прийняли і работають. Ну, розказують щось і так далі. Але роботають, живуть і так я зараз в Польщі. Поняли? Все мені ні разу з на Україну не сказали. Польща нам дуже Допомагає. да з зерном то були проблеми, і так далі, але хто знає як ми до Польщі відносились якби таке сталося? Треба Росія Дивіться ситуація дуже критична. Замість того, щоб зараз хай під Польщу чи щось таке. Треба сказати і дякую, що попри всю цю ситуацію ви продовжуєте допомагати. Да, дуже хірово. От купа у мене на столі, дуже хірово, як Польща на це все реагує, але враховуючи економічний ріст зараз Польщі, що в них окей, вони розвиваються, вони за декілька років догонять Італію просто на реальних масштабів. Вони до останнього будуть підпліпідлять від воєнного якогось конфлікту з Росії. Тобто вони будуть до останнього очі закривати. Саме тому зараз і прийняли в НАТО а, і вогоня четверту а, статтю, а не п'яту. Тобто, п'ята це вже де мають вписатися в драку якусь там да, друг за друга. Четверта, де вони консультують тільки один одного, у них там 48. Годин, щоб вияснити, що робить цю цією Ну, Росія по чуть-чуть собі прощупує, дивиться територію, дивиться де склади, де яка зброя, як їх можуть попасти, як не можуть. 19 шахетів запустили. Зі мною, з нами, без нас. Вам треба шукати онлайн для того, щоб ви в будь-який момент могли пересунутися за легко. Нічого платити не треба, три дні безплатно, зрозумієте, як вам рухатися далі. Все, за в шапці-профі. Коротше, тримаємося, буду тримати вас в курсі новин. На зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. За шапці профі, навчимо вас, як заробляти, ми вам за це зарплату будемо платити. Все, всім папа. -па.